Уявляєте, дівчинка зцілилася, слухаючи Боже Слово від Божих людей, помазаних, і просто рак пішов. Вона боролася два роки, але активно слухаючи Боже Слово від священників, прийшло зцілення. Хочете, я вам скину ці проповіді, будете слухати і отримувати свої благословіння. Нічого не треба, це все безкоштовно. І в неділю буде проходити пряма конференція з цими священниками, де ви можете через Божу присутність, через те, що там буде зібрана уся церква, отримати благословіння, зцілитися, звільнитися від алкоголю, від наркотичної залежності, від прокляття, від немочі, від хвороби, тому що Бог і Його Слово має силу, яку Він передає через своїх помазаних людей. Напишіть мені, поставте плюс під цим відео, і я вас доєднаю, де ви зможете змінити своє життя, вплинути на духовний світ і отримати свободу.